Подякувати за такий моніторинг, тому що він надзвичайно допомагає в роботі. Ви нам допомогли побачити, де в нас вузькі місця, що можна покращити. І саме основне, дали рекомендації, як покращити. Це дуже гарна систематизація того, куди нам треба йти, яким шляхом. Ну, по-друге, дуже в нас велика залежність від коштів. Якби, знаєте, в нас дуже багато програм започатковано, і електронний документообіг, і ми хочемо побудувати лінію по місту для того, щоб замкнути всі органи міської ради, але все впирається в гроші. Ці проекти мали бути реалізовані ще поза минулого року. На жаль, ситуація з казначейством була дуже важка. І минулого року ми не змогли реалізувати, ну і в цьому році теж нам важко. Хоча електронний документообіг ми вже почали, але все одно, от, в зв'язку з цією ситуацією, що склалась, наприклад, ми на закупку техніки цього року оголосили тендер, провели 3 засідання, немає бажаючих, на жаль, брати участь. Тому ми зараз вже четверта процедура, вишукуємо, з ким би можна було заключити угоду. І це основна проблема. Так само і по сайту міської ради, для того, щоб там було багато інформації, ви самі розумієте, який має бути сайт, який ресурс в нього має бути. Це має бути портал. От, і на цьому порталі можна розмістити тоді дуже багато підрозділів, можна застосовувати і різні пошукові системи, які би працювали ефективно. От. Але це теж впирається в кошти. Якщо виправиться ситуація, ми над цим працюємо, ми це знаємо і дякуємо за підсказки, і будемо працювати, тому покращиться ситуація, все це ми виправимо. Щодо депутатського корпусу, ну, звичайно, що будемо працювати і над цим, депутатам ми все доведемо. От, можливо, цього року, минулі роки в нас були звіти усіх депутатів. Ще в нас запроваджена давно така форма в міській раді, як спілкування з громадою. Це і виїзні прийоми відділів і управлінь, і звітування, і виїзди в мікрорайони міста. На жаль, в цьому році трошки зменшена була така діяльність, знаєте, з якими ситуаціями і Майдан, і потім війна, а то трошки в нас депутати пішли в іншому напрямку працювати, тому що зараз всі працюють на фронт. Можливо, це. Ми, коли був моніторинг, я розмовляла з багатьма і з радою розмовляла. Ну, на жаль, пояснюють такою ситуацію, що... Хоча, звичайно, це не говорить про те, що має бути максимум інформації на сайті, і не тільки на сайті, а й на зустрічах. Думаю, що ми ситуацію виправимо, виправимо швидко. Якщо будуть кошти, то ще швидше.